Вмирають за інтереси тих, кому не потрібні. Військові Р Ф годинами лежать поранені на сорокаградусній спеці в очікуванні санборту. У Ростові їх кинули лежати під сонцем посеред аеродрому без їжі. Літак не відправляють до московського шпиталю, оскільки через боротьбу з дронами небо в столиці Р Ф закрито. У Домодєдово поряд з міжнародним аеропортом було чути вибухи, а потім спалахнула пожежа. Це, можливо, і є причиною примусового відпочинку російських вояк на злітній смузі в Ростові.
Ростовский-на-Дону аэродром военный. Вылет из ростовского госпиталя на Москву. В девять утра нас сюда привезли. В Москве, в Москве запретили э, полет, полет в Москву, потому что там атака дронов была. Но все бы ничего, все понимаем, просто-напросто, ну, привезите вы автобусы, загрузите бойцов, сколько лежит раненых. Весь день под солнцем. Вылет будет в восемь вечера. Весь день под палящим солнцем ребята лежат. Ни еды, воды единственное привезли недавно. Вот такое вот скотское отношение у нас.
На кадрах видно, що більшість не може навіть підвестися.
Мы-то ходячие, ладно, а вот эта лежачая вся банда пацанов страдает. Это хорошо, нету еще ливня. Всем привет!
І цей полум'яний привіт можна адресувати ще й в окупований Мелітополь, туди, де росіяни організували мобільні крематорії, в яких спалюють тіла своїх загиблих солдатів. Саме так командування військ Р Ф намагається приховувати реальні втрати від своїх же, а саме ховає вбитих солдатів на тимчасово окупованих територіях, не транспортуючи останки до Росії, повідомила заступниця міністра оборони Ганна Маляр у телеграмі.
Так, поблизу Мелітополя в Запорізькій області на відкритій місцевості вже безперервно здійснюється кремація тіл російських військовослужбовців, яких доставляють окупанти на вантажних автомобілях. Місцеві жителі відчувають характерний їдкий дим вже тривалий час. Ганна Маляр, заступниця міністра оборони України.
Також до моргу Чаплинської районної лікарні росіяни доставляють загиблих з Херсонського напрямку, яких ховають на двох локаціях. Одна з них має площу до ста гектарів, повідомляють у Генштабі Зе Ес У. Раніше міський голова окупованого Мелітополя Іван Федоров розповідав, що крематорії не соромляться розміщувати в самому місті, ще й на території дитячих закладів.
Мобільний крематорій вони також розташували безпосередньо в Мелітополі на території дитячого санаторію, який вони вже давно перетворили в свій військовий шпиталь, і там тепер в них і мобільний крематорій.
Але навіть не це побило рекорд цинізму та блюзнірського ставлення росіян до своїх. А дійшли вони до того, що мінують трупи загиблих у війні проти України військових, розповідає сапер бригади Т Р О Володимир.
Они минируют э, даже своих побратимов. Ну, как говорят, они своих не бросают, но когда они уходят, они подкладывают под них немало взрывчатки.
Для чего это делается? Потому что они знают, что у нас группы, которые вывозят э, раненых, вывозят э, двухсотых, э, то наши ребята, когда поднимают, они сталкиваются с этим, то, что под ними есть взрывчатка.
І це не виняткові випадки, а вже напрацьована система. І тут фантазії армії Р Ф немає меж.
То два хлопца лежали один на одном. Это как бы насторожило. Почему? Потому что при взрыве их э, ну, раскидывает, а это один на одном лежит. И хорошо, что мы их не тронули. Мы когда зацепили кошкой одного, сдернули, вот, там лежала ПМ-ка. Разорвала одного и второго, ну, мы остались все целы, слава богу.
Також росіяни часто кидають вмирати на полі бою ще живих, але поранених. Один із показових випадків стався минулого року з двадцятидворічним військовим, який отримав поранення під Рубіжним у Луганській області. Він розповів, як просив про допомогу своїх командирів, але вони лише витягли у нього боєприпаси з патронами та побігли далі.
Началась перестрелка, прям такая уже более большая уже перестрелка. Все, мы с товарищами начали отходить, потому что видели то, что уже не выносим. Отходить начали. Где-то через пятьдесят метров был ранен снайпером в спину. Я упал, лежал, лежал. Ну, я все видел, вот все наблюдал за всеми, но я не мог шевелиться. Смотрю, командир роты бежит с сержантом. Подбегают и садятся, вот, ну, я лежал с дерева, они побежали, сели. Они начали вытаскивать мне боеприпасы с патронами. Я говорю, помогите мне. Они молчат. Я говорю, уколите хотя бы укол. Больно будет сильно. Они побежали дальше, даже никакую не, не оказали помощи.
Вже другий рік Росія веде широкомасштабну криваву війну проти України. Звичайно, насамперед це жорстокість щодо українців, неважливо до військових чи цивільних, але також очевидна нелюдська форма використання своїх власних солдатів. Та найбільше дивує покірність і неготовність чинити опір такому військово-політичному режиму. Коли покликали на війну вбивати і хтось дав зверху наказ, отже, треба йти. І неважливо, що завтра можна опинитися покинутим своїми ж на полі бою за чужу землю. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях, також підписуйтесь на наш телеграм, там першими з'являються найголовніші новини про війну.